Найчастіше іноземці складають на рівень B один, через це досить важко записатися на такий іспит. Цей документ потрібен для того, щоб подати, податися на побит резидента або ж на громадянство. В деяких випадках теж він потрібен для працевлаштування, але це стосується обмеженого, обмеженої кількості професій. Теж треба пам'ятати, що окрім сертифікату існують теж документи, які можуть його замінити. Наприклад, якщо людина навчалася в університеті, закінчила університет, отримала диплом, польський мається на увазі, то вона звільнена від обов'язку мати саме цей сертифікат. Вона може показати свій диплом. Якщо, наприклад, людина навчалася в школі за межами Польщі, але в школі було ведення предметів польською мовою і цьому, мовою, і цьому є підтвердження, вона теж може надати цей документ. І також дуже часто рятівним документом є свідоцтво закінчення поліціальної школи. Тобто інколи, якщо люди планують подаватися на громадянство чи на побит резидента, то варто подивитися теж на інші варіанти, окрім самого сертифікату. Якщо все ж таки вирішили подаватися на цей сертифікат, то потрібно в першу чергу обрати заклад, де буде відбуватися цей екзамен. Список знаходиться на державному сайті, там досить легка навігація по сайту, тому можна знайти, обрати, подивитися, коли починається запис і який вам найближче підходить, зазвичай за три тижні до самого іспиту. Тільки потрібно мати всі документи, всю інформацію при собі, оскільки запис відбувається дуже швидко і іноземець повинен мати всі документи при собі, щоб швидко ввести всю необхідну інформацію. Екзамен платний і ціну теж треба, вона стандартна для усіх закладів, але треба перевірити на сайті, яка саме зараз, бо залежно від рівня ціна буде теж різна.